Вітаю вас! На зв'язку Елєна Марко, ваш майстер феншуй та китайський астролог. Ви на моєму каналі. І ми говоримо про енергії червня 2025 року, енергії водяного коня за китайським календарем. І зараз звучатиме прогнози для тих з вас, звучатиме, да, правильно, прогнози, тому що це для двох знаків зараз буде, для тигра і бика. Що ж вас очікує в червні, на що звернути увагу, здоров'я, фінанси, родина, сім'я, можливо, відпочинок. Тому що ви займаєте саме північний східний сектор. Давайте я вам покажу. В нас північ, ми говорили, це завжди знак пацюка. Далі рухаємося північний схід, це знак бика і знак тигра. Ви знаєте, що зараз рік у нас дерев'яної змії, і в секторі північного сходу у нас дуже негативна енергія 5 за літаючими зірками феншуй, надзвичайно негативна. І бики і тигри це відчувають 100%. Я більш ніж впевнена, п'ятірка не проходить безслідно. Вона працює весь рік до 4 лютого 26 року, бики і тигрики. Хто буде слухати цей прогноз, до речі, поділіться цим відео своїми друзями, знайомими, хто народився в рік тигра або в рік бика, щоб почали слухати прогнози і звертати увагу на енергії саме за китайською метафізикою. Це феншуй та китайська астрологія бацзи, які дуже точно працюють насправді, якщо стежити за ними кожного дня, кожного місяця і головне практикувати, використовувати ці знання. Значить, давайте спочатку візьмемо бацзи та китайський гороскоп на червень 25-го року, місяць водяного коня, а вже потім ми підемо з вами по феншуй енергіях. Значить, бик, бики, віл, бик, ваші роки народження. Хто з вас народився в ці роки, ви представляєте знак бика за китайським календарем. Ну, взагалі за китайським правильно навіть гороскопом говорити в цьому випадку. 61, 73, 85, 97, 2009, 2021 рік був у нас роком металевого, наприклад, бика. Тому це роки, які представляє бик. Тигр представляє наступні роки. Тобто, якщо ви в один із цих років народилися, ви представляєте за китайським гороскопом знак тигра, але під різними елементами, тому що є 5 стихій і 12 знаків зодіаку. Тигр 50-й, до речі, рік, 62-й, 74-й, 86-й, 98-й, 2010 був рік тигра і 2022 теж досить складний рік. Рік був водяного тигра. Так, Значить, ось це ваші роки. Якщо ви вперше на каналі, будете знати, що ви точно народилися в рік тигра чи в рік бика. Але для тих людей, які народжені в січні будь-якого року, ви повинні завжди відкривати повністю свою карту бацзи, тому що ви іноді берете попередній ще рік, оскільки за китайським календарем знак зодіаку і рік, річні енергії змінюються лише з 4-5 лютого. Тому дуже часто люди думають, що народилися в рік тигра, насправді вони ще беруть рік бика. Тому будьте дуже обережні, перепровіряйте, значить, свій знак дуже, скажімо, дуже дріб'язково. Так, що тут потрібно розуміти? Бики. Давайте для вас прогноз на червень місяць. Ну, в першу чергу потрібно сказати, що кінь, знак коня для вас – це квітка персика. Квітка харизми, романтики, кохання, привабливості, сексуальної привабливості. Для вас знак коня завжди по дню, чи по місяцю, чи за роком. Наприклад, наступний 26 рік у вас буде рік квітки персика для биків працювати. І так само червень весь місяць ви можете когось зустріти, з кимось познайомитися. Якщо не в шлюбі, навіть можуть залучитися <laughs> якісь такі зв'язки романтичні, які можуть привести до стабільних відносин. Якщо ви в шлюбі, звичайно, треба бути дуже обережними. Ось, тому що місяць може принести новий контакт, нові знайомства. Буває так, що квітка персика приносить знайомство в той період, коли діє, але вже серйозні відносини будуються трішки пізніше. Ось, тому для вас працює квітка персика бики, буде працювати з 6 червня по 7 липня 2025 року. Не тільки це романтика, не тільки це сексуальність, відносини, це ваша харизма, будете подобатися людям, оточуючим, що допоможе досягати насправді правильно, якщо ви все це знаєте, правильно себе ведете, багатьох цілей. Особливо, якщо ви працюєте у творчій професії, фотографії, як блогер, якщо ви працюєте в мистецтві, в театр, кіно, музика, це допоможе вам проявити себе. Квітка персика має дуже багато функцій, як символічна зірка в баци. Тобто про них треба знати і розуміти, що це не тільки привабливість, або притягування, чи привабливість, чи приваблення партнера. Там є дуже багато насправді функцій. Це перший момент. Ну і друге, бики, у вас п'ятірка жовта, річна, негативна, це здоров'я, енергія, дбаєте й далі для себе в цьому контексті весь цей рік. Ну і в червні бажано не будувати якихось планів, все буде йти так, як буде йти. Ось, приготуйтеся діяти за ситуацією. Також гарне місце для спілкування, знайомств і наведення контактів, нетворкінгу, спілкування, запуск навіть якихось певних нових ідей, тому що по місяцю у вас одиничка біла.
Тобто річна енергія п'ятірка, одиниця біла буде діяти як літаюча зірка в червні. Одиниця – це завжди стартап, це початок чогось, це енергія води в системі літаючих зірок феншуй, тому щось нове можете започаткувати, щось станеться нове, цікаве в вашій сім'ї, роботі, по-новому підуть енергії, режим дня, можливо, або ви підсилите в роботі чи в бізнесі певної ідеї свої заробітки, тому що одиниця це любить. Далі, народжені бики в 97-му саме році відчують енергії місяця найсильніше. Не рекомендується призначати хірургічне втручання на очі, бережіть голову, здоров'я голови, не конфліктуйте з керівництвом, начальством, шефом або людиною, яка вище вас в чомусь десь, в роботі та, можливо, в сім'ї, в родині. Тобто сперечатися табу бики. Це за 97 рік, тобто бики, які народились 97-го року, відчують енергії найсильніше, енергії водяного коня в червні 2025 року. Рекомендації почули бики. Ну, місяць для всіх нас буде ще такий теж емоційний, чимось навіть схожим, як і травень 2025 року. Так, тигрики. Що тут важливо для тигрів? Кінь ваш союзник. Потрібно пам'ятати, що кінь, собака плюс тигр входить в трикутник вогню. Не в сезон, а в трикутник вогню, або його ще називають тригон вогню в китайській астрології бацзи. Тигри, вам важливо знати, чи корисний вам вогонь взагалі по вашій карті бацзи і на все життя. <laughs> Це треба приходити на консультацію до мене, звичайно, або вивчати астрологію китайську самостійно. Визначення сили слабкості карти, корисності, некорисності стихії є найважливіше в китайській астрології. Ви берете цей багаж на все життя і розумієте, що в які роки вам, які роки, місяці і так далі, періоди робити. Тому, тигри, вам важливо знати, чи корисна стихія вогню. Вона буде сильною. Ми живемо в сезон зараз літа за китайським календарем. Правда, у нас водяний кінь трішечки буде такий, знаєте, під дією води, не зовсім прям сухий такий, дуже-дуже сильно вогняний, але все рівно в кінь це янська енергія вогню, і він діятиме з тими знаками, які я озвучила: тигр, собака, кінь, кінь плюс кінь самопокарання, для кози і для змії, хто народився в рік кози, в рік змії, для вас плюс кінь додає вогню, тому що кінь входить з вашими знаками, тими, якими я озвучила, взагалі в китайській астрології співзвуччя, співіснування енергії стихії вогню. Змія, коза, кінь, собака і тигр.
Ви просто зв'язані енергією вогню в китайській астрології. Тому тиграм місяць допомагає піднятися кар'єрними сходами, розкрити свій творчий потенціал, якщо вогонь корисний. Активується зірка генерала для вас в червні. Хоч би які ви не чинили опір, але все-таки доведеться взяти відповідальність на себе і самому контролювати робочі процеси, процеси бізнесу. Тобто зірка генерала, символічна зірка генерала для тигрів в якості знака коня, вона дасть, або вона не те, що принесе, дасть, вона змусить діяти дисципліновано, відповідально, бути як генералом. Тобто і давати вказівки, але вміти їх і виконувати. І це символічна зірка, яка говорить про те, що може навіть дати вам кар'єрне зростання, відповідальність зросте, але зростуть і можливості. І зірка генерала – це підйом, так, вашого імені, вашої впізнаваності. Це зірка генерала говорить про певні досягнення, винагороди, ви можете їх отримати в червні за свою роботу, або в бізнесі це певний дохід, чи там в роботі кар'єрне зростання. Тому майте на увазі, тигри, що місяць досить таки непоганий. Ну, тигри народжені 62-го року і 22-го року, у вас події більш проявлені, ніж у решти тигрів будуть в червні. Фіксуйте це собі. Події з начальством пов'язані, предками, головою, розумом, емоціями. Не порушуйте закон, правила, щоб не потрапити під певні обмеження, певні затиски, утиски. Ну, 62-й рік – це рік водяного тигра, 22-й так само водяного тигра. Ось. Ну і ще й вогняні тигри, 86-й рік. Теж будьте досить обережними, особливо зі здоров'ям голови, емоційний стан, в роботі, в колективі, поза домом. Тому що вогняні тигри, 86 рік, у вас вогонь ян буде конфліктувати з водою ян червня. Тому теж потрібно бути обачними, обережними, особливо поза домом. Тобто в діях саме по роботі, в соціумі, в соціальних мережах, як блогінг, як керівник, можливо, як зам. Тобто може бути багато не зовсім таких якихось здорових ситуацій і будуть конфліктні ситуації. Ну і для биків, і для тигрів, ще раз повторюсь, захищаємось від п'ятірки жовтої весь рік. Особисті талісмани, я їх озвучила багато разів. Хто був на консультаціях і в соціальних мережах, і тут на YouTube канал, як ми захищаємося від п'ятірки жовтої, від неї обов'язковий захист в домі або персональний. Обов'язково. Це найнегативніша літаюча зірка феншуй. І одиничка. Бики і тигри, щось нове трапиться в вашому житті. Якась нова подія в червні, ситуація, думка, ідея.
Те, що змінить, можливо, ваш графік, режим, планування, дійсно, але це позитивна літаюча зірка одиниця, яка дає і фінансові можливості може принести, і нові зв'язки, і ідеї. Одиниця любить взагалі-то воду, її потрібно активізовувати фонтанчиком або вазою з квітами. Але оскільки у нас на північному сході п'ятірка, то бажано там активацію феншуй не проводити в червні місяці, щоб нам не, скажімо, не загресивити, да, негативну енергію п'ятірки, тому що це дійсно дуже негативна енергія. Бики і тигри місяць буде легшим за травень, червень, у зв'язку з тим, що у вас одиниця біла за літаючими зірками на місяць прийде і буде багато давати можливостей. Тому стежте, як проходитиме місяць червень на моєму каналі, стежте взагалі за китайською метафізикою, підписуйтесь на мій канал однозначно, на інші соціальні мережі і розвивайтеся завдяки китайській метафізиці.